І до нас вже долучився Олександр Мосієнко, військовий експерт. Вітаємо студії. Вас. Да і протягом розмови ми долучимо ще бійців з фронту. Будемо говорити, що відбувається на передовій. Давайте почнемо розбирати головну інтригу цього тижня і наступного це потенційна зустріч Трампа і Путіна, яка раптово вискочила наприкінці минулого тижня. Ніхто не очікував, що так обернеться підготовка зустрічі президента Зеленського з Трампом. Розмова Трампа і Путіна. Несподіване рішення про зустріч в Будапешті. Як це може вплинути на найближчі тижні на ситуацію на фронті? Чи буде Росія здійснювати, змінювати свої дії на передовій? Ну е, треба сказати, що характер дій ворога навряд чи зміниться. Він буде таким, як і є. Тобто е, зараз російські війська ведуть наступальні дії. Ми знаємо на Першу чергу це Донеччина для них є пріоритетом, але є інші напрямки, де ворог час від часу активізується і посилює свій тиск. Намагається, ну тобто, це те про що попереджали і прогнозували, що буде противник, крім того, щоб проводити ось ці наступальні дії безпосередньо малими групами, іншими тактиками, які раніше ворог використовує. Вони будуть шукати місця в обороні нашій, але крім того, будуть тиснути по всій лінії фронту для того, щоб спробувати фактично десь знайти місце для прориву. Характер дій не змінюється. Я не думаю, що він буде змінюватися а, безпосередньо на фронті. Він не змінювався під час жодних зустрічей, які відбувалися і раніше, і на Алясці. Він не змінювався під час так званих перемирів в односторонньому порядку, які Путін оголошував, і так далі. Тому я не бачу підстав на сьогоднішній день говорити про те, що варто очікувати якогось зменшення інтенсивності. Я думаю, що можливо навпаки. Що варто очікувати посилення тиску в тими силами і засобами, які має ворог, і в тому числі додаткових ракетно-дронових атак, ударів навпаки, тиск буде зростати. Тому що Росія таким чином ескалацію вони прагнуть, як вони вважають, схилити нас до якихось поступок. Плюс завжди в такий момент, коли ми говоримо про переговори, ми ж розуміємо прекрасно. От президент України дає чітку викладку про те, що відбувається, і каже, що подивіться там в інтерв'ю для NBC і так далі, що от насправді Росія не змогла просунутися. Що вони малюють себе переможцями, але це міф цього немає. А Росія ж ну, хоче доводити протилежне. Відтак, звичайно, під будь-які перемовини. Ми ж розуміємо, ми зі свого боку, вочевидь, наша позиція. Ми показуємо наші мапи, реальні справи, ситуації на фронті. Ворог намагається сказати, що це зовсім не так, що вони мають перевагу, стратегічну перевагу, як Путін любить про це говорити. Це не є правдою, але демонстрацію цього агресор буде прагнути зробити. Якийсь момент здавалося, що оголошення про те, що Україна. Це отримає такої справої техніки. На, на жаль, так не сталося. Ви для себе як вважаєте? Томагавки це все таки Військова зброя, яка може з'явитися в Україні, чи це суто політичне, як була, так і залишається? Я би сказав, що ну ми не можемо не сказати, що це військова зброя, тому що очевидно, що в разі влучання цієї ракети в ціль, зрозуміло, що наслідки будуть доволі таки негативними для ворога, і ми би цього прагнули і хотіли. Плюс комбіновані удари ракет на дронові. Вони завжди ефективніші, ніж просто дронові, в силу різних причин. Для того щоб змінювати хід бойових дій, потрібно все залежить звичайно від кількості від кількості а, цих ракет і можливості інтенсивно вести ними вогонь. Це важливо насправді. Що стосується певних речей стратегічних, розумієте, війна вона ведеться не тільки в суто воєнному вимірі, вона ведеться в вимірі в інформаційному, в політичному, дипломатичному, теж і з точки зору ось цих компонентів, томагавк можливо навіть важливіше ніж в воєнному. Але це важливо. Тому що як би там не було, але Путін вимушений був ініціювати телефонну розмову з президентом Трампом. До цього він не хотів цього робити. А як тільки тема ракет повстала далекобійних досить серйозно, одразу що ми побачили? Ми побачили, що такий телефонний дзвінок відбувся. А Притримання томагавків в такій ситуації для вас стало несподіванкою. Чи uh... після того як Путін вже ініціював дзвінок, ви очікували, що саме так цим і закінчиться? Стану, на, на жаль, раз. розумієте, весь наш процес з отриманням озброєнь, особливо озброєння, яких нас раніше не було він завжди непростий. І на жаль, нам ніколи це просто не вдавалося. Але завдяки наполегливості, завдяки тому, що вдається це підтримувати, в тому числі в інформаційному просторі. Ми зрештою здобували результат. Тому в цьому сенсі я не скажу, що для мене це було чимось шоковим чи таким, чого не варто було очікувати. Ну ми знову очікуємо якогось як зброї геймченджеру да, від цих томагавків. Це ж було з абрамсами, з леопардами, за з за 16 і знов ми йдемо по колу, і от тепер нам дадуть тамага. Авки там чи 5, чи 20, чи 100, До речі, про кількість теж цікаво. Який обсяг був би для нас ефективним да, в ударах по ворога? Саме не психологічно, а фактично. Ну це це знов якась для нас така. Внутрішня мотивація, от будуть томагавки, все поміняють. Ну я би сказав так. Я би сказав, що знову ж таки ми тут говоримо суто про воєнний вимір, але це боротьба більш стратегічного штибу, тому що це ж все ж таки, якщо США надають нам томагавки зараз. Адміністрація президента Трампа, що це означає? Це означає, що вони в повній мірі. Починають розділяти позицію України досягнення миру через силу. І вони подають відповідні сигнали, що вони готові е, саме для цього підтримувати Україну, не тільки томагавками. Ми ж говоримо і про системи ППО, ми говоримо про інші озброєння. Ми говоримо і про ті ж f 16 і про всі види, які ми вже отримували раніше, але потрібно постійно підтримувати і нарощувати для того, щоб була достатня кількість. Тому томагавки, ось це такий збірний образ загалом. Позиції США, що ми вас підтримуємо і для того, щоб ви досягли миру через це, силу. це про рішення, пропозицію про, про вектор обов'язково і сигнали Путіну відповідні так само.